Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами знову відправляємось у подорож до країни звуків та букв. А до якої ж саме букви ми завітаємо, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Півник зранку в курнику будить всіх кукаріку. Відчиніть скоріш віконце, хай у хатку війде сонце. Досить спадки на бочку, день настав, кукаріку. Про кого йде мова у віршику? Так, про півника. Отже, сьогодні ми з вами будемо знайомитися з буквою П. Погляньте, ось вона. А як ви гадаєте, а на що ж схожа буква П? Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку поклав. Бачите? Два стовпці і перекладинка. Це велика літера П, це маленька. Давайте зараз ми з вами прочитаємо склади. Ось вони на дошці. Повторюємо разом зі мною. Па, по, пу, пи, пі, пе. А тепер перевернуті склади, де голосна буква стоїть попереду. Ап, оп, уп, ип, іп, еп. Гадаю, що впоралися всі молодці. А як ми вимовляємо звук П? Міцно стиснувши губки, так? І повітряний струмінь розриває перешкоду наші губки. Голосові зв'язки, коли ви покладете ручку до горличка, вони не вібрують. Отже, звук П приголосний, глухий. А зараз вправа «Знайди місце звука у слові». Погляньте на дошку. Перше слово півник. Де тут сховався звук П? На початку слова. Наступне слово папуга. Де ми чуємо звук П? На початку та всередині слова.
Липа. Де тут сховався звук П? Посередині слова. І останнє слово. Пилип. Де тут сховався звук П? На початку та в кінці. Гадаю, що і з цією справою ви впоралися. Наступна вправа. Серед літер знайдіть букву П та обведіть її олівцем. І наостанок надрукуйте велику та маленьку літери П. Діти, з якою літерою ми сьогодні з вами ознайомилися? Так, з літерою П. Чи сподобалось вам заняття? Що запам'ятали? Ваше домашнє завдання. Виконайте, будь ласка, всі вправи, які я вам пропонувала на протязі заняття. До нових зустрічей!